Ще раз дивимося на повторі. Простріл Груші не дістається до м'яча Стасюк. І Дахновського просто загубили захисники Пробою.
Ми всі команда єдина,
Грав із ним Оринчак. Спершу, бачимо, і не добіг, бачите, Оринчак. Повторі. Із офсайдної камери.
Моя Буковино,
Тут опинився на газоні Кожушко, потім м'яч відлетів до нього, там Дахновський допоміг. Ну і, звичайно, тут жодного офсайду не може бути.
Твій час настав,
Підлепенець просто вколотив м'яча в сітку воріт. І безсилим був голкіпер Пробою. Дивимося ще раз на повторі.
Невпинно. Ми всі команда
Тут насправді пощастило Кожушку, що від ноги Дахновського саме до нього м'яч полетів, але, як то кажуть, Бойчук відпасовує праворуч на Підлепенця. Підлепенець зміщується в центр під ліву ногу і забиває Євген Підлепенець, робить дубль. Який же ж удар від дванадцятого номера Буковини. Оце так, друзі, початок, початок другого тайму. Євген Підлепенець на п'ятдесят четвертій хвилині забиває третій м'яч Буковини в поточному матчі. Вітають його партнери, і ми чекаємо на повтор цього прекрасного удару. Просто під стійку і знову безсилий Коваленко. Не позаздриш цьому голкіперу, не позаздриш. Дивимось ще раз забитий м'яч Пробою. Три хвилини компенсував арбітр. Прогавили Гаврилюка на правому фланзі.